З двадцять п'ятого листопада поточного року в Україні триває декларування зброї цивільними громадянами. Це важливий та дієвий механізм контролю за обігом зброї та боєприпасів. На сьогоднішній день до територіальних підрозділів поліції області звернулося триста сімнадцять осіб. Співробітниками секторів контролю за обігом зброї задекларовано сто двадцять одну одиницю зброї, з яких п'ятдесят шість одиниць автоматичної, п'ятдесят одиниць гладкоствольної, сім одиниць нарізної зброї, вісім пістолетів та майже двадцять три тисячі набоїв різного калібру. Окрім цього, за звітний період мешканці області добровільно здали тридцять дев'ять одиниць зброї, серед яких двадцять шість одиниць автоматичної, вісім одиниць гладкоствольної зброї, два нарізних карабіни, три пістолети та майже чотирнадцять тисяч набоїв різного калібру. Також громадяни здали раніше знайдені боєприпаси, серед яких сімдесят сім гранат, вісімнадцять протитанкових мін, два ручних протитанкових гранатомети, один підствольний гранатомет до автомату.
Згідно з чинним законодавством, цивільні особи, які задекларували знайдену вогнепальну зброю, можуть тимчасово володіти та користуватися нею протягом дії воєнного стану. Після його завершення вони зобов'язані протягом дев'яноста днів здати цю зброю до поліції. Однак, якщо особа бажає набути задекларовану зброю у власність, вона може подати відповідну заяву під час її здачі. У разі відповідності вимогам законодавства та за відсутності обмежень, громадянин може отримати право власності на цю зброю. Отримати усю необхідну інформацію щодо механізму декларування знайденої зброї можна на сайті Міністерства внутрішніх справ України або безпосередньо звернувшись до найближчого територіального підрозділу поліції.